Так, <clears throat> всім вітання, народ. Так, вийшов тільки що з управління поліції, подав повідомлення про злочин себе в районі управління. Під номером 5170 зазначив, ЄОшка в мене тут є. Я зазначив, що мені погрожують, тобто вже, як кажуть, на дверях вінки привітальні вішають, дають якісь, розкидують листівки сусідам і прочє, що мене якоби фотографію якби сайту, <clears throat> але не того основного, де ви бачите всі основні відео, а старішого, який вже трошки я так не дуже ним займаюся, розмістили та якби типу на миротворці, там прочі, такі роздруковки напечатали, щоб і сусідам показати. Тобто йде нагле таке переслідування, погрози вже, що намьоки, що типа вінок вже приготували. Типа, тому закон про запобігання корупції поки що ніхто не виконує. У мене повідомлення про злочин взяли, доцільно не виконали. Буду чекати завтра, завтра 11 лютого, як виконують чи не виконують. Тобто я зазначив безпосередньо повідомлення про злочин отут Роману Козубу, начальнику управління поліції, бо тому що тут перша одна справа ще весною порушена тут по поводу роботи підпільних казино, вони вимоги не виконали. От, і в зв'язку з тим, що не виконана вимога, я їм зазначав все, що відбудеться, так само на їхній вині, щоб мої рідні і близькі знали, що безпосередньо значну відповідальність має Роман Козуб, тому що попередньо я зазначав, що прокурора треба було заарештувати, який знаходиться тут в сусідньому приміщенні, а він замість арештувати надав можливість з групою осіб, які його спонсорують, йому уникнути відповідальності, відправили в термінову відпустку ускорено, щоб ДБР покрило ці факти за те, що підроблені справи були, статті підмінені на ухвалу суду. Тобто прокурор уник відповідальності. Роман Козуб також я подавав повідомлення про злочин на його дії. <clears throat> Його поки судді Сихівського залізничного та апеляційного судів міста Львова, районних Сихівського і залізничного, а також апеляційного судів міста Львова теж допомагають покривати. Тобто всі повністю суди ігнорують тобто статтю 32, 33 1, 34 КПК України мали передати Вищий антикорупційний суд для розслідування. Хоча в Вищому антикорупційному суді в мене неодноразово я до них звертався, вони теж свідомо зробили, що поки що вони не вважають факти переслідування і погроз, які я зазначаю, які мені неодноразово надходять від правоохоронних органів різних інстанцій. І І ці суди сказали, що все рівно ще не вважають, хоча відкриті кримінальні вже справи на працівників СБУ, має відкритися скоро на суддю Хайнацького, який теж мені з погрозою виклики робив, що мене закрили. І вони намагаються тим самим <clears throat> залякати. Їм не виходить. І зараз в квартирі, де я проживаю, де є мої племінниці маленькі, де сестра, матір, <clears throat> йдуть погрози зухвалі. Тобто і до тих погроз також може бути Садовий, його мерія, учасників, тому що я там того тижня, 6 числа, подав повідомлення про злочин на корупційну схему проти всього міста Львова, на оті термінали, які без повністю незрозуміла каса, яку викрали фактично на мій виклик безпосередньо слідчо-оперативної групи, ту сіру касу кудись вивезли до сьогоднішнього дня, я не знаю, слідчо-оперативних визивав раз 10, не приїхали на факт виклику. І мені умудрилися на адресу, де я проживаю, прислати <clears throat> на якось вони списали, почувши в програмі на фізичні дані особи, якою користуюсь, списали дані і виписали на адресу, куди я зазначав, що мені повідомлення приходили по поводу виклику слідчо-оперативних груп. Вони списали і дали протоколи про порушення мною, тобто не сплати штрафу у ту сіру касу на 1000 гривень, оказується, є ще такі. І ще якісь непокору чи там образу когось, тобто непокору тим особам, які мали ту сіру касу, на яку я викликав чотири групи наряду поліції, приїхали на місце, на Підвальній 2, на місце, де ми зупинилися, і туди під'їхали мої колеги і знімали це в прямому ефірі даний факт. І так група непонятно куди вивезла оцю касу, тому тут мерія причасна до тої сірої каси. І може від них бути загроза так само, тому мерія, от чекаємо рішення Генеральної прокуратури, що вона ще скаже після от таких погроз, що вони допускають. Бо тому що закон про запобігання корупції ратифікований на міжнародному рівні, і за те, що вони не дають, давно не виконали закон про запобігання корупції, і свідомо, і вони, і всі судді, які в мене фігурують в відеопротоколах, які в мене зазначені на YouTube каналі Андрій Сан, на якому будуть розміщені відеопротоколи, також на Тіктоці, на телеграм-каналі. Тобто, щоб всі люди знали, як кажуть, свої герої, хто покриває схему проти також всього Львова, також і проти України, то що мільярдні прибутки йдуть в невідомому напрямку в час війни, в складний економічний для країни час, отакі, як кажуть, діятелі, бізнесмени, як мерія Львова, наприклад, так також судді, прокурори і Києва, і Львова покривають злочинні схеми. Злочинні схеми вони беруть, як кажуть, скоріше всього, взятки, може, хіба під угрозою, я не знаю, під угрозою життя вони такі дії вчиняють, що ніхто не за Свідомо перекручують, так як зазначено в преамбулі, частину 9 статті 214 Закон про запобігання корупції. Ніхто не виконує дані функції, і тому відбуваються отакі от дії. Тобто вони допускають свідомо, щоб були погрози, вони та взаємодіють з тими заказчиками, тобто тому що гроші сумасшедші, і їм, напевно, йдуть непогані проплати. Тому я хочу, щоб громадськість знала, що також може бути причасний мерія і саме безпосередньо Андрій Садовий, тому що оця злощасна каса, яка обирає ваших всіх рідних, тобто всі, хто їздив в транспорті Львова, щоб ви розуміли, сплачують отих по 25 гривень і ті всі штрафи незрозуміло куди. Я хотів це все провірити, вивезли цю касу. Зараз може бути підміна, але я сумніваюся, що там йдуть державні рахунки, бо тому що я неодноразово, я на протязі місяця слідкував за їхніми такими злощасними діями, зухвалими тим корупційними. І вони постійно втікали, постійно їх кудись вивозили. І тому цю схему я оприлюднив, подав СБУ, подав Генеральну прокуратуру. Але поки прокурор мовчить, Малюк мовчить, тобто всім не цікаво, що діється у Львові. І при тому, що в Харкові безплатно, в Кривому Розі безплатно люди пишуть, в Києві 8 гривень. А от Львів самі такі, як кажуть, люди мають, напевно, вони Садовий рішив, що треба їх обирати вже так більш веселіше. І людям зазначає, просто не платіть в ті ящики, бо тому що вони йдуть просто в кишеню Садовому, ті гроші, оці корупційні цінні схеми, чи там, чи не Садовому, хай вони вже розбираються, бо тому що я не раз зазначав, Андрію привітання передавав, а відповіді нема, заперечення нема. Тобто можуть бути погрози також від нього, тому розумієте, що тут не зрозуміло ще, хто більш веселіше задіяний. Тобто, якщо щось станеться з моїм життям, <clears throat> то може бути, як кажуть, від них якийсь отакий прильот, заказ. Тому знаєте, що вони заказчики, щоб прикрити мені рота і сховати, приховати оті всі свої злочасні схеми проти громади Львова повністю, яка надала йому повноваження, тобто йому мало заробітків, йому мало, получається, отих всіх бізнесів і, получається, організували схему отих, як кажуть, ту корупційну схему, яку я зазначив. Ну і так само інші схеми, до яких можуть бути причасні оці всі правоохоронні органи, які в мене фігурують. Тобто я неодноразово звертався в суди, суди просто ноль реакції. Тобто зобов'язались виконувати, сприяти інтересам держави і сприяти інтересам людини. Але вони відмовляються сприяти, вони все роблять тільки, щоб сприяти інтересам оцих злочинних груп. Також може бути ситуація наступна, що може бути фігурувати і Прокурор воєнної прокуратури Західного регіону. Там також відеофакти, відеопротоколи виставлені, зазначені, де я допомагаю солдату, захиснику нашої батьківщини, нашому захиснику, визволенні брата з рук незрозумілих осіб в воєнній формі, які його зухвало побили і хотіли, <clears throat> ну, вже ледве з трудом спасли його, витягнули на лікування. І ці факти разом з свідченнями брата, деякими додатковими фактами було зазначено прокурору цього західного регіону Дубасу Богдану Вікторовичу, як я не пам'ятаю точно, у мене відеопротоколи попередні є. І може бути також приховування фактів, які зазначені, зачистка, тому може бути і звітом. Тобто, якщо би щось зі мною сталося і моєю родиною, то знаєте, оці і тими друзями, товаришами, які мені допомагають вести слідство, якщо буде тиски, то знаєте, оці персонажі, які фігурують от в тих справах, які я веду, в інтересах держави, в ваших інтересах, в інтересах кожної вашої сім'ї, які от сплачує, наприклад, цьому ж Садовому, от в ту кормушку там, якщо не безпосередньо самому Садовому, то його компаньйонам, яким він розкрутив і от відстоює, як кажуть, наші права через наш кошельок. Тому слідкуйте за включеннями, якщо все буде нормально, то буду оприлюднювати, що відбувається, чи надали мені захист згідно закону про запобігання корупції, і буде доцільне розслідування, чи все-таки буде далі покривання, і якщо все буде нормально, то передам це все міжнародній інстанції. Якщо не буде нормально, то просто беріть ті всі мої свідчення і передавайте міжнародній інстанції і з'ясовуйте, що відбувається, чому і мерію ніхто не хоче розслідувати оці факти корупційних схем, і підпільні казино покривання, і також, я кажу, злочинні дії оцього прокурора, який замість виконати статтю 214 КПК України, розслідувати факти, які зазначаються, вже пройшло більше ніж півтижня, розслідування не ведеться, тобто факти злочинних дій, як кажуть, геноциду слов'ян прокурору не цікаві. Тому також то все обов'язково піднімайте, відеопротоколи я зазначив, його розмову зазначив, там, де він безпосередньо знає про ті факти і до чого може причасний до покривання. Тому в разі чого, щоб слідство міжнародні інстанції от з тими всіма, як кажуть, державними мужами обов'язково розібралися. Тому все буде нормально, і я надіюся, що знайдуться сильні мужчини, сильні жінки, які в разі чого зможуть от довести оцю справу, яку я почав, до кінця, скориставшись правильно цими матеріалами, які я розслідував в разі чогось. Тому всіх до нових включень. Щасливо.